Як китайський фарфор і фаянс потрапили в західні колекції? Це історія про торгівлю, мистецтво і взаємодію культур, що триває вже століттями. Китайський фарфор має тисячолітню історію. Порцеляна вперше була винайдена в Китаї в шістсот двадцятому році. Китайський фарфор виготовляли переважно з комбінації матеріалів, які видобувалися у провінції Цзянси. Кераміку опалювали в довгих печах дракона, без доступу кисню при температурі понад тисяча градусів за Цельсієм. За розголошення таємної рецептури порцеляни на зрадника чекала смерть. У Китаї перші повні сервіровані трапези з набором фарфорового посуду для кожного учасника ввійшли в вжиток за доби Мін. Відомо, що імператор Тайцзун замовив тисячу триста сорок порцелянових сервізів, тобто двадцять шість тисяч триста п'ятдесят чаш та п'ятдесят тисяч п'ятсот тарілок. З порцеляни виробляли не лише посуд, а й лавки, альтанки, музичні інструменти та багато іншого. Поширеним був також фаянс, який застосовували для виробництва столового посуду. З більш тонкої кераміки виготовлялися скульптури для гробниці династій Тан і Хань. В епоху династії Тан перевагу надавали порцеляні кольору морської хвилі і білій порцеляні з високоякісної сировини, видобутої на горі Каолін. Саме фарфор з каоліну у великих кількостях пізніше почали експортувати до Європи. Найчастіше для потреб імператорського двору виготовляли вироби з монохромного фарфору, зокрема червоної поливи, де найвідомішими відтінками були жертовний червоний або бичача кров та персиковий квіт із м'яким червоно-рожевим відтінком. Найбільшим досягненням у виробництві китайської порцеляни була її довершеність. Китайці вважали, що то природні стихії оживають, скеровуючи руки майстрів та створюючи такі дивовижні вироби. Точно невідомо, коли китайська кераміка вперше потрапила до Європи. Ймовірно, спочатку предмети з цього цінного матеріалу привезли на європейський континент арабські купці. Досить поширеною є думка, що першу порцеляну до Європи привіз знаменитий венеціанський купець і мандрівник Марко Поло, який повернувся на батьківщину після сімнадцятирічної подорожі по Китаю. Описуючи фактуру оригінального китайського керамічного посуду, венеціанець використав слово порцеляна. Так італійці називали блискучі й прозорі морські мушлі. Дослідники припускають, що фарфорова ваза зі скарбниці собору Сан-Марко була завезена саме Марко Поло. Після налагодження постачання білого золота до Європи через Близький Схід поряд з назвою порцеляна почали застосовувати й інше його найменування – фарфор або фахфур, що означало «син неба». Так величали в персько-арабському світі китайського імператора. Разом з тим велику кількість порцеляни китайський імператорський двір поширював у якості дипломатичних подарунків. Історію європейської порцеляноманії прийнято розпочинати все ж таки не з вази Марко Поло, а з Гіньєр-Фонгільської вази, яка стала одним з перших задокументованих зразків китайської порцеляни, завезених до Європи. Ймовірно, її привезли у першій половині чотирнадцятого століття. Ваза була цінною власністю королів Угорщини та Неаполя протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Статусність речі підкреслювало декоративне оздоблення зі срібла з написами та гербами власників. Китайська порцеляна була великою рідкістю в Європі Аж до п'ятнадцятого століття. Як правило, спочатку фарфорові вироби з Китаю потрапляли лише до королівських дворів, як подарунки для європейських монархів. У шістнадцятому столітті, після подорожі Васко да Гама, який знову відкрив шлях на схід, усе більше китайської порцеляни прибувало до Європи. Попит на біле золото був таким великим, що в останню чверть шістнадцятого століття китайські майстри почали виготовляти його спеціально для європейського ринку. До тисяча п'ятсот вісімдесятого року у Лісабоні вже було шість крамниць, що торгували порцеляною. На початку сімнадцятого століття голландці захопили португальське судно «Санта Катеріна», більшу частину вантажу якого складали вироби з фарфору, орієнтовно сто тисяч одиниць. В Амстердамі було проведено ярмарок, який став початком порцелянової лихоманки у Європі. За неповними даними, у сімнадцятому столітті Китай щорічно відправляв за кордон понад двісті тисяч порцелянових виробів. У вісімнадцятому столітті легка білосніжна порцеляна заполонила королівські двори Європи, витіснивши важкий олов'яний, золотий та срібний посуд. Із поширенням в Європі чаю, кави та шоколаду китайський фарфор став обов'язковим атрибутом десертного столу. Поступово китайська порцеляна із палаців разом із новими звичками перемістилася у помешкання містян та купецтва. Таким чином, мода на біле золото досягла своєї найвищої точки. Потрапивши до Європи, китайська порцеляна відразу стала символом престижу і розкоші. Спершу фарфор з'явився у володінні монархів, і його поширення пов'язане передусім із дизайном палацових інтер'єрів. Яскравим прикладом є стеля вітальні палацу Сантос у Лісабоні, для декорування якої використано двісті шістдесят китайських порцелянових тарілок. Наприкінці п'ятнадцятого – початку шістнадцятого століття почали створюватися перші колекції китайського фарфору і фаянсу, що нараховували від десятків до тисяч предметів. Зокрема, на замовлення португальського монарха Мануеля Першого у Лісабон було доставлено шістсот дев'яносто два фарфорових вироби. Колекція порцеляни Філіпа Другого Іспанського становила близько трьох тисяч одиниць. Особливо популярними при дворах були китайські сервізи, які використовувалися під час урочистих прийомів і дипломатичних зустрічей. Вироби з китайської порцеляни приваблювали ідеальними вишуканими формами, прекрасним розписом, термостійкістю та прозорістю. Китайський фарфор вважався елітарним посудом, попри те, що чимраз більше людей були здатні його придбати. Зокрема, у голландській книзі з етикету сімнадцятого століття повідомляється, що у добре обставленому будинку мають бути венеційські дзеркала, позолочена шкіра з Амстердама, срібний сервіз та китайська порцеляна. Поступово в палацах та резиденціях аристократів з'явилися нові приміщення – порцелянові та китайські кабінети. Протягом вісімнадцятого століття китайська кераміка була здебільшого зосереджена у приватних колекціях. Починаючи з середини дев'ятнадцятого століття, основними осередками перебування цих речей стали музеї, де біле золото експонувалося разом з іншими східними виробами. Таким чином, китайський фарфор став у Європі не лише предметом побуту, а й важливою частиною колекцій. Він використовувався як інвестиція для майбутніх поколінь, що стала частиною культурної спадщини та свідченням багатовікової взаємодії культур.